Ось декілька порад перед зверненням до суду. Зберіть докази. Переконайтесь, що маєте всі необхідні докази для підтримки вашої справи. Без доказів суд може відхилити ваші вимоги.
Порадьтесь з юристом. Консультація з адвокатом допоможе уникнути помилок і краще підготуватися до суду. Спробуйте врегулювати конфлікт. Пам'ятайте, суд – це крайня міра. Часто можна досягти результату і без нього. Оцініть свої витрати, адже вони можуть бути значними. Переконайтеся, що це варто цих витрат. Потурбуйтеся про їх перекладення на відповідача. Підготуйтесь. Процес може затягнутись. Будьте готові до того, що це займе більше часу, ніж ви очікуєте. Хочете більше? Звертайтесь за консультацією.